Всім привіт! Мене звати Аліна, і сьогодні ми з вами трошки побалакаємо. Поки я буду розповідати, я ще паралельно буду плести і в кінці вставлю результат, що вийшло. Насправді, частину сумочки я вже сплела, бо ідея зняти відео виникла у мене трошки пізніше, от, але нічого. Маю заклеїти собі мізинець, бо ліска мені дуже натирає пальці, коли я плету. Тож, все, я готова плести і розповідати. На мою думку, все почалося зі зйомки. Я вирішила зробити автопортрети з живим павуком на моєму обличчі, щоб подолати арахнофобію. Спойлер, вийшло. <laughs> Е, от, це вже була не перша творча зйомка з живим павуком, яку я організовувала. Щоправда, попередні зйомки, на попередніх зйомках, точніше, павуки були на моделях, і я так і не наважилася взяти в руки павука. Я дуже хотіла, але просто не змогла себе е, змусити це зробити. От. А саме цю зйомку я вирішила зробити, щоб... Бо я, перше, люблю робити автопортрети, так, я ще й фотограф. Е, по-друге, я хотіла подолати арахнофобію, як я вже казала. Мені вже тут треба закінчувати плетіння. О. Якщо вам буде цікаво подивитися на створення цих автопортретів, то я вставлю посилання на відео в інстаграмі, якщо так можна, або просто на мій інстаграм, де ви зможете знайти це відео. Вертаємося до плетіння. Я не знаю, вірите ви в щось магічне чи ні, але, на мою думку, це стало саме ця зйомка і те, що я взяла на руки живого павука, стало мені поштовхом для того, щоб я почала плести. Бо після цієї зйомки мені дуже почали подобатися павуки. Взагалі вся ця тема павутиння, павуків. Я майже спайдервумен. От. І... <laughs> І... І що? І... Що я, блядь, далі робила? І в цей же місяць у мене виникло бажання щось сплести. До цього я теж, звісно, пробувала плести ще в далекому дев'ятнадцятому чи двадцятому році, але це були прикраси, буквально пару дуже простих прикрас, намисто, і на цьому все. Але цього разу у мене прям виникло ні звідки бажання е, сплести щось, і я відкрила Pinterest, побачила шапку і така: о, треба сплести шапку. <laughs> Супер, я закінчила. Обрізаємо хвостики. Ець. Оп. Треба дуже обережно обрізати кінчики плетіння, бо в одній з своїх перших робіт я випадково ще й обрізала саме плетіння, і мені довелося все перероблювати. Ми з вами говорили про шапочку, яку я сплела, і ось вона. Так, я вирішила сплести одразу не просту шапку, а шапку з вушками, бо я надто в себе повірила. І насправді вийшло непогано. Як для, в принципі, першого виробу, який я зробила, досить непогано. Єдине, що самі вушка, <laughs> у них є проблема зі стійкістю, бо я не дуже продумала цей момент. Але шапочка виглядає дуже мило. Я тут вставлю фотографії, як це виглядає. От. Ну і зараз я її теж а, надягну. А, ось таким чином вона виглядає. Тут у нас вушки такі трошечки уходять так назад, але в принципі вони плюс-мінус стоять. Ну, насправді, мені дуже подобається. Я не знаю, що ви будете казати чи не казати, але мені вона подобається. <laughs> І я її ношу. Упс. Це для неї ще ось такий як ремішок, я його тут затягую, щоб вона трималася, коли я ходжу. Сплела я її суто інтуїтивно, тобто у мене не було ніякого туторіалу, бо в принципі немає, здається, туторіалів на ютубі. А, без схем. <laughs> Єдине, що я подивилася, як плести хрестиком, і я просто, дивлячись на картинки з Пінтересту, відтворила щось середнє між тим, що я побачила там. І мене дуже вразив мій результат, тому що мені реально це сподобалось. Я така, треба спробувати ще. І тоді у мене виникла ідея зробити сумочку. Я вставлю тут фотографію своєї першої сумочки. І вона теж вийшла насправді дуже якісною, як на мене. Потім я спробувала зробити ще одну сумочку. Якось я так захопилася цим процесом, тому що під час того, як я плету, мій мозок відпочиває. Він просто очищується, я ні про що не думаю, я просто тут, зараз, в процесі. Це як терапія. І плюс мені подобається, що я роблю щось класне, те, що мені подобається. Ну, типу, блін, сумочка, серце, серйозно. Я зроблю ще собі таку ж, не тільки на продаж. Ну, бо це виглядає класно, і сюди ще й поміщається телефон. Я покажу. Я беру завжди дуже довгу ліску, дуже довгий відрізок ліски, для того, щоб було менше вузликів по закінченню в самій сумочці. Ну і після того я зробила ще кілька сумочок, і моя мама запропонувала зробити мені крамничку і створити для цього інстаграм-сторінку.
Я спочатку опиралася, бо думала, що для цього потрібно мати дуже багато е, в запасі сумочок і досвіду, і я не була готова до створення контенту, бо в мене є ще одна робоча сторінка, де я фотограф, і я так тимчасово зникаю, повертаюся суто з контентом якимось. Але вирішила потім, ай, і одним днем просто <laughs> відфоткала все, що в мене було в наявності, е- і створила свою сторінку. У мене одразу, до речі, з'явилося кілька замовлень, тобто у мене придбало одразу кілька сумочок. Я цьому приємно здивувалася, <laughs> бо я взагалі на це не розраховувала і не очікувала такого. От. Зараз на цій сторінці не дуже багато підписників, бо, знову ж таки, я, бо я роблю контент трохи хаотично, а не систематично, що не є правильним е, з точки погляду таргету е, і маркетингу скоріше. Типу, да, що там стабільно, три рази на тиждень, якийсь допис або рілс. Я спочатку один місяць щось роблю, а потім два нічого <laughs> не роблю. Вибачте, правду кажу. Я роблю щось, я плету, просто що я це якось не фільмую, не створюю з цього контент, бо, бо іноді в мене немає на це бажання. От зараз у мене виникло бажання, тому з вами балакаємо. Бо на створення контенту треба окремий якийсь ресурс, да, бо ти не тільки створюєш щось, тобі ще треба ем, саме піар, тобто, типу, просувати себе, свої соцмережі. Вибачте, у мене чоловік просто грає в щось. І що це є важливою складовою зараз в бізнесі, да, якщо ти там приватний підприємець. Але не завжди на це є якийсь ресурс, бо ти робиш і те, і те, і те, і те, і те, і врешті. Але нічого, в цьому році я налаштована більш серйозно, я налаштована робити щось систематично, не чекати чогось досконалого, а потрошки просто продовжувати робити по маленькому кроку. Бо коли я, наприклад, роблю щось не ідеально, я починаю е, якось себе з'їдати зсередини, що це не настільки якісно, це не настільки круто, я не буду це виставляти, або краще я взагалі нічого не буду робити, бо це недосконале. Оце все моя історія. Тож я вирішила, що я просто буду потрошки робити, і я думаю, що якість приходить теж з досвідом. На цьому я, цим я засвідчилася вже працюючи у сфері фотографії. Мені дуже подобається, що ця сумочка, вона буде реально прям велика, тобто уявіть її, да, так носити тут. Отак.
Таким чином, я майже як павучиха сиджу і плету, і плету, і плету. Ще я люблю створювати сумочки картина. Я сюди теж вставлю кілька фотографій, щоб ви могли подивитися. Ем, мені подобається робити як візерунок, да, якусь картинку, не тільки форма, а якщо, наприклад, це звичайна прямокутна сумочка, що це якесь зображення, це картина. От, от подобається мені це. І мені подобається, що я можу тут реалізовувати свою творчість. Це одна з моїх творчих реалізацій, це приносить мені колосальне задоволення. Типу, від початку, як я е, роблю схему сумочки і потім е, вибираю бісер і вже сам процес. Ти собі просто сидиш, кайфуєш, можеш собі включити якийсь серіал. Зараз, до речі, ми дивимося гру в кальмара. Дуже в мене змішані почуття до цього серіалу, я не можу сказати, що він мені прям дуже сподобався. Як на мене, можна було все... Як на мене, серії можна було б робити по двадцять хвилин, бо він дуже затягнутий. Або це ера Тіктоку на мене так вплинула, і мені хочеться швидше, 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 до... скоріше вже до розвитку подій, бо я не можу чекати. Ну що ж, будемо сьогодні з вами закінчувати. Я трошки розповіла вам про себе, про те, як я почала плести, як я знайшла це хоббі і як воно переросло у мій заробіток. Я сподіваюся, що вам було цікаво і па-па! Е, так, я обіцяла вам, що покажу результат сумочки, яку я сплету, і, власне, ось вона. І до неї ось такий ланцюжок. Е, у мене ланцюжок один метр, і мені подобається, що з ним можна поімпровізувати і вдягти його як завгодно. Я продіваю його через ось ці кільця. Потім між собою я їх замикаю, що створює прикольні можливості для комбінацій. Наприклад, ось так. І ще мені дуже подобається, що вона дуже практична, в неї вміщається телефон, а, гаманець, десь я вже поклала свій гаманець, окей. А, і купа всяких штук. Я дякую вам за увагу.